Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас ще один урок для найменших глядачів з 3 років і будемо малювати з вами краба. Дуже просто, вийде в кожного з вас. Це найперший такий малюнок, який ви зможете легко зробити. Приготуйте олівці, простий олівець, резиночку, точилочку. Я буду працювати чорним маркером, щоб вам було гарно видно на екрані. Поїхали. Малюємо овальчик великий. Малюємо очі. Коло, коло. І всередині ще по одному. Посмішка. Малюємо ці клешні. Коло. І в цей бік. Ось так. І нам залишилось намалювати 6 ніжок. Перша, друга, третя. І в цей бік перша, друга, третя. Ось і весь наш краб. Дуже простий в малюванні. І нам знадобиться червоний колір. У мене я візьму ось такий товстенький олівець і ним зафарбую. Мені треба вже його загострити. Бачите, він такий вже тупенький в мене. Ніжки. Якщо ви малюєте з батьками, якщо ви батьки, які малюєте з маленькими дітьми, будь ласка, підписуйтесь на канал, це допомагає його просуванню. Також натискайте дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових уроків. Також пишіть в коментарях, яких ще тварин або що ваша дитина б хотіла навчитись малювати, починаючи з 3 років. Дуже просте, це перше малювання для дітей, прості лінії та форми. Якими матеріалами ви хотіли ще помалювати? Можемо використовувати гуаш, працювати пальцями. Це дуже ефективно для розвитку такої дрібної моторики дітей. Як отакі олівці, вони дуже рекомендовані для маленької дитини, бо вона може його тримати як завгодно. І такий грифель дуже складно поламати, що не дає можливості дитини втрачати настрій та отримувати якусь фрустрацію від малювання. Тому зверніть на них також увагу, або може малювати ось такими звичайними олівцями, теж це не має ніяких проблем. Ось і все, наш краб з вами готовий. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання. Дуже просте та цікаве. І на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Па-па!